Знаєте, чому так багато психологів і психотерапевтів не підтримують pro-life позицію? Що таке pro-life позиція? Для тих, хто не знає, це позиція проти абортів. Тобто психологи не підтримують позицію проти абортів. Тому що вони вважають, що краще позбавити життя одразу, ніж дати життя і не надати любові і піклування. Є такий вид аб'юзу, це вид насилля над людиною, над дитиною, над власною дитиною, емоційний неглект або а, приховане сирітство. Це коли дитина при живих батьках облишена піклування, турботи і любові. Це коли дитиною не займаються, її виховують сусіди, родичі далекі, бабусі, дідусі, але при живих батьках дитина не отримує любові і піклування, уваги від рідної матері чи батька. Більшість клієнтів реабілітаційного центру – це діти, які до шести років не мали належного піклування, і у базі своїй психологічній вони не знають, що таке піклуватися про себе, бо вони не знають, як відчувати свої потреби, що вони відчувають, коли їм треба вчасно поїсти, коли їм тепло одягнутися, як їм бути відповідальними, як готувати їжу і прибирати в хаті, бо цьому всьому їх не навчили і не навчили поважати свої потреби, поважати власну думку, керуватися почуттями власними, а не думкою інших людей і таке інше. Це діти, батьки котрих поїхали заробляти за кордон, або діти, котрі, діти, батьки котрих в депресії, або на стадії розлучення, або мають певні конфлікти в родині, і займатися вихованням дітей просто ніколи. Але це вид аб'юзу, це вид психологічного насилля. Кожна людина потребує людину, особливо якщо ця людина мати. Кожна людина, дитина потребує любові і безумовного прийняття і піклування. І е, ніколи не буває так, що нас наздоганяє якась думка про те, що ми не додали у свій час, і ми можемо це наздогнати. Батьки дуже часто вважають, що я зараз зароблю гроші, а потім прийде час, і я наздожену втрачене. А поки що моя дитина побуде з бабусею, з рідною мені людиною.
Так це не працює, тому що найголовніше закладається у дитинстві, тому що дитина, котра звикла бути занадто самостійною, звикла боятися і справлятися з власними страхами, звикла не звертатися про допомогу, вона не може раптом усвідомити, що мама повернулася, бо в неї з'явилася така можливість. Прикро це визнавати, але більшість залежних – це діти, які позбавлені були піклування, які позбавлені були турботи і любові. І вони мають значну проблему у психологічній базі. Вони мають значну проблему з відчуттям безпеки. Вони відчувають себе безпорадними, безвідповідальними, нікому не потрібними. Вони не відчувають власних відчуттів. І це є наслідки а, прихованого сирітства або наслідки емоційного неглекту. Це травма, з якою дуже важко потім впоратися. Що робити з такими травмами? По-перше, треба усвідомити, що наздогнати – це важкий-важкий шлях. Це шлях про просити вибачення. Це шлях, коли я бачу, дійсно починаю бачити потреби своєї дитини, а не проєцюю свої потреби, свої травми, свої відносини з іншими людьми на своїй дитині. До речі, чому досить часто дитину кидають на бабусь, дідусів, і це не фінансова проблема. Скоріше за все, ваша дитина або дитину, яку покинули, вона нагадує матері або батькові про власний негативний досвід, коли було розлучення, коли було певні розчарування або конфлікти в родині. Ну, найпростіша, найпростіший такий приклад, коли дитина нагадує про батька дитина, дитини або про те пережите горе, яке було, або про кар'єру, яку а, треба було покинути задля дитини, і потім дитині докоряють все життя, що задля тебе, задля того, щоб я тебе народила, я мала позбутися власного життя. І з цим жити, з цим тягарем прикро і важко. Спершу треба усвідомити, чи бачу я потреби власної дитини, чи я бачу своє, свою травму, чи я бачу власну дитину. Треба відпрацьовувати це в психотерапії, які я маю, можливо, непрощення і проєцюю це на свою дитину, які я маю психологічні травми і як я це проєцюю на свою дитину. Я маю спочатку побачити, відчути, чим живе моя дитина і що їй потрібно. І якщо помилки були допущені, треба їх визнавати, просити вибачення Без того, щоб я так зробив, тому що, без оцього чарівного тому що, бо ніякої поважної причини для того, щоб кидати свої дитини, начебто і не існує. А, ніякі гроші цього не вартують. То дійсно треба вміти просити вибачення і тепер тим шляхом, який передбачає ваша дитина, повернути любов і увагу у родину. Проводити разом час, підтримувати, спілкуватися, спілкуватися не лекціями про безпеку і життєдіяльність, не про щось таке загальне, а спілкуватися, щоб пізнати один одного, щоб дізнатися про якісь інтереси один одного, свою власну історію розповісти і почути історію вашої дитини, сформувати цю близькість, якої не було. І якщо вже з'явилася дистанція, її треба прийняти, що наздогнати в тому обсягу, якому б хотілося, можливо, і не вийде. Але треба працювати над цим.